Поліський національний університет та Житомирський державний університет імені Івана Франка не об'єднуватимуть поки що. дев'ятнадцятого березня відбулась нарада за участі міністра, заступника міністра освіти і науки України та голови Житомирської О В А Віталія Бунечка. Останній розповів нам про її результати.
Уже сьогодні офіційно Міністерство освіти і науки повідомило про закіни, про призупинення е, процесу об'єднання. Ми дозволимо собі взяти паузу для більш глибшого вивчення і повернемося до питання і вийдемо з питанням свого бачення як обласної військової адміністрації на момент, коли знову питання повернеться в актуальність, в проблемність. Тому наразі ми далі продовжуємо аналізувати спроможність наших вузів і точно будемо мати позицію після закінчення вступної кампанії.
На період складання мультипредметного тесту і вступної кампанії це питання розглядатись не буде, каже Віталій Бунечко.
Відбулася дискомунікація, так було визначено і названо таким, напевно, що словом, і починати процес вивчення навіть можливості об'єднання вищих навчальних закладів потрібно було з спілкуванням з суспільством і з вивченням цього серед, серед стейкхолдерів, якими є ректори, студентські об'єднання, обласні адміністрації і, власне кажучи, все суспільство. Це е, процес не об'єднання, а неправильно відкомунікований процес вивчення можливості вищих навчальних закладів на території Житомирської області.
За словами голови військової адміністрації, про остаточні результати та про те, які вузи повинні існувати на території Житомирської області, буде відомо лише після закінчення аналізу.
Хочу зазначити, що цей процес наразі відбувається, відбувається дуже активно. Процес об'єднання відбувся в інших регіонах, десь відбувся добровільно, десь відбувся на прохання, знову ж таки, вищих навчальних закладів, керівництва вищих навчальних закладів. На моменті я не можу точно сказати, що так, це правильний процес, але вдалі в трекі показують, що е, цей процес має право на життя, процес об'єднання вузів.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.